Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя,
Радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небі.
алілуя, алілуя, алілуя. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Того часу, побачивши натовп, Ісус вийшов на гору. Коли Він сів, до нього підійшли його учні. І, відкривши свої уста, Він навчав їх, промовляючи: Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ті, хто плаче, бо вони будуть потішені. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні і спраглі праведності, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні, які творять мир, бо вони синами Божими названі будуть. Блаженні переслідувані за праведність, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли із-за мене будуть вас зневажати та переслідувати і, обріхуючи, казати всяке зло проти вас. Радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі любі в Христі, брати і сестри, наш коханий Ойче чтігодний, парафіяни, кохані Божі діточки. Можна сказати так, що на щастя, що в кінці написано це є Слово Господнє, бо якби це було слово Лаврентія, чи бабці Франі, чи пані Нелі, то би ми тут ну, получили від вас припарки. Ну, бо де такі слова казати, що блаженні кому погано. Ви сказали, що ж це таке. Представте собі, що мають бути вибори, допустимо, там голови сільради, і він каже: люди, якщо мене виберете, то дороги будуть гірші, як сьогодні, світла не буде, газ відключать, пенсію вріжуть. Виберіть мене. <laughs> Що ви зробили? Це, дивіться, перша Євангелія дуже легко запам'ятати. Є 4 євангелісти – Матей, Марко, Лука і Йоанн. Перший євангеліст, 5 розділ. Ми на 5 в школі вчились, бо діти вже на 12 вчаться. Ми вчилися на 5, то легко запам'ятати. Тобто Євангелія на п'ятерку. Так, перша проповідь Ісуса Христа. Не знаю, чи ви пам'ятаєте першу проповідь ксьондза Олександра, чи ксьондза Лаврентія, чи тут був ксьондз Павел, ксьондз Володимир. Ще які ксьондзи були, пам'ятаєте? Які ксьондзи, пам'ятаєте? Перша їхня проповідь яка? Не пам'ятаєте вже? Так. Ну, щось там розказували про Бога. Це перша проповідь Ісуса, така офіційна, нагірна проповідь, кажуть. Так вона називається, блаженні в Богі. І тепер, з одної сторони в другу дивимося. Всі хочуть бути в Царстві Божім, всі хочуть бути багаті в Божому Царстві, бо ми собі уявляємо, що це великий замок королівський, Бог – це цар, тобто там нічого нема бідного, все в золоті аж гуде. І щоб мати це Боже Царство, написано убогі духом, блаженні убогі духом. Так, убогі духом. Ісус не каже, щоб ми були ніщими і хотіли самогірше. Але, наприклад, Ісус народився і не пішов до багачів. Хоча багачі можуть спастися, є така можливість, але дуже тяжко. Каже на іншому місці Ісус, що так як верблюдові через вухо голки, нас це більше дивує, ніж євреїв, бо для нас вухо голки – це кожен знає, що таке, маленьке. А в євреїв був огорожений город Єрусалим, місто Єрусалим було огорожене таким великим забором, муром камінним, і були багато брам там було. І при кожній брамі пильнували там якісь сторожа, а найбільше, хто був, це налогова інспекція. І такий Матей був теж там, Закхей, так, був цим митником. І як люди йшли на базар, то треба було там, як реки, там віддати щось. Ну, бо ж не впусти на базар. Але для таких бідніших і не дуже там, скажімо, спроможних і так далі, вже які списані на сторону, Була невеличка така брама, що як наша велика тут двохметрова пані Франя би йшла, то сі мусила би зігнути. Така була висока ця брама. Та, пані Франя якби йшла, то би мусила зігнутися там. І називали вухо голки, бо навіть Франя мусила сі зігнути там, така мала. А верблюд мусив пропхатися. Його тягнули за ноги, за голову, щоб його пропхати з тими тоболками, бо йшли на базар, треба було торгувати. І пан Ісус каже, легше йому було пройти через ту браму, ніж багатому в небо. Але можна, можна, так? Є можливість. Хочемо бути потішені, то з чого нас будуть потішати? Ну, не знаю. То Вілебна, якби сі сміяла цілий день, я би пішов і сказав, я хочу вас потішити. Вона би сказала, з чого потішити, як я і так сьогодні довольна все життя, цілий день. А треба бути смутним, щоб бути потішним. Тобто побачити цей смуток в собі, що нам робить смуток. І це не йдеться про те, що ми маємо бути якісь ображені, такі налякані, чи там, скажімо, хтось нас там обговорив, не знати як очернив. Так? Але смуток – це є такий теж дар Духа Святого, який показує нам сумління. Наприклад, йдемо, бачимо, якийсь молодий хлопчина тримає пиво в руках або сигарету. І нас вже смуток бере. Чого ж та дитина себе нищить? Так? І смуток. Бо якби ми сказали, молодець, молодець, давай там, за здрав'я, гайда, поїхали. Ну то це не радість, це нема з чого радіти, треба з того сумувати. Такий Божий смуток, так? Тобто бачу, що не так робиться, і сумую, так? Наприклад, бачу, діти не йдуть, внуки не йдуть до костьола, сумую. Чого ви сумні? Питаю одну бабцю. Ну, бо я в костілі, ну то тіштеся, але внуків нема, каже. Нема чим тішитися, так? Тобто вона має поняття цього смутку Божого. Так. Далі, хочуть успадкувати землю, хочуть щось там мати більше, купити, настроїти, насадити. Так? Блаженні лагідні. Ну і так можна далі, далі все казати. Хочемо Бога бачити, так? Ми всі хочемо побачити Бога. Треба бути блаженні серцем, щасливі. Святі серцем мають бути, чисті серцем, які побачать Бога. І нас цей світ вчить такого прогресу. Може, з одної сторони, добре. Вчить прогресу. Треба щось навчитися, щось вміти, здобути професію, вміти там піднести голос, де треба, взяти першу, як ми не раз кажемо, музиканти говорять, першу скрипку зіграти. Тобто всі барани, я розумний, от я вам покажу, що як в житті треба, так? Треба чогось достигнути в житті, досягнути. А Ісус каже, що блаженні ті, котрі лагідні, тихі, сумирні, так, не підносити голосу. Відомо, коли треба, треба цей голос підняти.
Треба сказати своє так або своє ні, щоб люди бачили, що я маю якусь клепку в голові, що я не просто так йду, як теля за всіма, тільки маю теж свої правила і свої обов'язки в житті. Так? Чи це буде мама вдома, тато, чи ксьондз в костілі, треба вміти сказати, в нас в хаті отак має бути і все. Тому що це наше правило Боже і тут не може бути по-іншому. Але має бути смирення, <clears throat> так, щоб не було там якогось такого вивищення, гордині. Ну, тут я би хотів придумувати різні інші приклади, але так якось мені по голові крутиться, відразу вам скажу, щоб ви не думали, що, де, як, і не казали, що ми святі, а всі погані. Але ми раз були з ксьондзом нашим отцем Олександром в газконторі, і треба було порішати щось з газом. Ми прийшли спитатися, просто запитатися. Ну і приходить жіночка, яка там працює, командир, і зразу, а ви що собі думаєте? Я ж вам казала, а то є. І відразу, знаєте, так, з льота. А ксьондз сидить, тихо, ша, я тако далі, ксьондз ближче. І я думаю, цікаво, коли він обізветься. І як вона вже сі задихала тим балачком своїм, бо вже скільки не, то ж теж здоров'я тримати, щоб кричати. І ксьондз каже, а можна я щось скажу? І як ксьондз сказав, яка обстановка в нас вийшла, то вона вже так тихіше, вже так і без крику, і вже треба було прислухатися, як вона балакає. А, ну то бачите, ну то так от, давайте щось будемо думали. І вже ніже, ніже тони, вже тіше трави. Ну то, знаєте, летіла, летіла і вже ходить по землі. Тобто чого? Бо ми навчені, що давайте от треба показати, хто тут командир. А виграв той, хто тихий. Так? Бо треба було сказати, що до чого. То так як таку історію нам в семінарії розказували, що якийсь там студент нічого не вмів, не вчився, гнилий був, а голова теж така, що нічого не влазило в цю голову, ну і прийшов на екзамен, і щось там пробує розказувати, а професор знервився і взяв тую зачотку і написав йому «осел» і викинув за двері. Ну, той учень пішов, студент, взяв тую зачотку, той щоденник, прийшов до нього, а професор каже, ти ще що хочеш? А він каже, товариш Батькович, ви підписалися, але ж оцінку забули вставити. Каже до нього, ви ту подпись поставили, а оцінка де? Знаєте, ну, покора дитини. Ну, і вийшло, що не учень осел, так? Тільки пан професор Баран. Уж підписався, а оцінки не вставив. Розумієте? Тобто, чого ця покора? Може, я так трошки не теологічно це кажу, але йдеться про те, що в нас є така Божа програма.
З одної сторони, ще раз кажу, добре, що ми дітей вчимо, треба щось вміти, навчитися чаю зварити, патиків нарубати, там, не знаю, гудзик зашити, там вон хлопці з татом машини ремонтують, щось треба вміти в житті. Але треба бути покорним, так? Не то, що там, бо я хочу. Ну, хочу, то спитайся. Кажуть ні, то значить вони чогось знають, що ні. Може пізніше, може інакше треба зробити. Так, власне, ця покора. І в кінці це пояснення, що коли вас будуть переслідувати за мене, а переслідують тоді, коли ти все правильно робиш, і для других людей ти є таке зеркало, де вони бачать свої помилки. То я навіть зі школи пам'ятаю, як хтось там був отлічником, якась дівчинка чи там хлопчик, які гарно вчилися, і там пішли до вчительки з зошитом, подивіться, чи тут все правильно, о, дякую, все добре. І ця вчителька хвалить, і це йде той учень, у нас так в класі було, йде учень від вчительки, від дошки вже сідати в парту, а хтось там каже, о, диви, який умнік пішов, бач, п'ятерочник. Типа ми всі нормальні барани, які на двойки вчимося, це всі самолучші, а він, типа, подивися, о, показує роги свої, на п'ятерку домашню зробив, бач, який ас пішов, умнік. Да? І його відразу штикаємо. А чо? Тому що ми клепки не мали, а він мав клепку. І такий, наприклад, Вадік Черевик, чи там якась там Марічка в нас була теж. Це, і вони то, як знаєте, як сімочки щолкали науку, любий предмет. Я собі думаю, що він робить? В нього, мабуть, ні хазяйства нема, ні корови, ні свині, він, мабуть, сидить цілий день в книжках. Але ми, як йшли з села до костьола, то в нього почти остання хата в селі, то я дивлюся, а Вадік теж і подвір'я замітає, і корову жене, і козу доїть, і патики рубає. Думаю, ну все-таки, крім книжки, ще щось тями робити. Але я приходжу до школи, мені 3 з мінусом, Вадікові 5. І думаю, ну знов умнік, ну йолки-палки, та ж сиди, я нікому не показуй. Розумієте? Ось, так що ми, якщо такі набожні, хороші, правильні, то нас будуть там пштикати. Да? О, наприклад, там, не знаю, пані Неля комусь скаже, люди, та ж не ріжте січки, бо сьогодні неділя. То зараз скаже, о, диви, яка свята пішла, бач? Немає корови, то вона не ріже січки, а що буде нам вказувати? І вже її пштикнули, так, наприклад. Ну, бо переслідування заради правди. Ось, я не кажу, щоб ми спеціально наражалися, щоб там підставляли себе, але якщо щось таке побачимо, то треба насправді вміти це прийняти. А потім воно дає отдачу. Не обов'язково відразу, не обов'язково, скажімо, там, при нашій присутності чи за нашого життя, але може бути таке, що ми ще це побачимо. І тут, звісно, вибачте за мою врожденну скромність.
Так, я коли був в Маріуполі, а там такий звичай, що всім треба 50 грам наляти. Чи це ксьондз, чи батюшка, чи хтось прийде, сядьте, в нас треба сісти, з'їжте кусок хліба, попробуйте мого борщу, а то ще до апетиту. Знаєте, і так мене раз, другий, десятий, двадцятий, ми як ходили з пробощом, десь там по коляді, наприклад, йшли хати святити, то я вже всюди казав, я не буду, я не хочу, мені мама запрещає, мені релігія не дозволяє, вже видумав, що хочу. І потім почалося так, що ми прийшли там до одної хати, ну то може візьмете там щось. А ні, ні, яка дайте мені компоту. Та що ж, та попробуйте та ще. І я мовчу, а мій пробощ каже, та ти можеш одна з другим закрити морду чи не можеш? Ти знаєш, що він не п'є. І я вже сижу святий, а за мене другий гавкає. Понімаєш? Тобто я вже не мушу казати, що я там святий, непоєнтий, я недоторканий. Знаєш? Ні, вже другі сидять і другі мене обороняють. Тобто Бог так дає, що як не ти, бо ти покорний, то другий щось скаже. А потім, як вже переводили на другу парафію, то ці люди, які хотіли мені наливати, казали, дякуємо вам, що ви ніколи в житті сі не напили. Ото в нас хороший ксьондз був. То мені треба було 3,5 роки сперечатися, щоб потім одно речення почути. Заробити на одно речення, яке має 5-6 слів може. Треба було 3,5 роки робити то саме всюди, в кожній хаті. В кожній хаті. І колись на одних таких реколекціях сім'ї з'їхались, і одна жіночка стає і каже, я хочу розказати свідоцтво про свого чоловіка. Каже, відколи ми разом живемо, він має йти на роботу на 8 часов, він все ставав 6:30, молився, їв і йшов на роботу. Я кажу, може до 7 поспиш, бо ж, каже, ще можна, бо ж встигнеш. А він каже, діти ростуть і бачать. І каже, вистачить, що я раз в життю встану без 15 сім, і діти скажуть, що тато неправильно робив. Як 6:30, то доки б дожив 6:30. Щоб діти бачили, що це постійно. Постійно. І як вони бачать, що це постійно, то насправді така є правда. І у нас такий вчитель був, фізик Віталій Михайлович, царство йому небесне, хороший дядько. І він, як йшов до школи, то ми по ньому часи настроювали. Ми навіть не питали, скільки годин, бо спитати, вибачте, добрий день, Віталій Михайлович, скільки годин, то його образиш, обідиш його. Бо він минута в минуту кожен день йшов до школи в той момент. І як він проходив, це було коло моєї вулиці, це було без 25 дев'ять. Бо він без 15 вже, такого без 15, без 10 вже був в класі. Без 25 дев'ять він проходив біля Марчуків, коло моєї вулиці, як виходити на асфальт. Це як де Віталій Михайлович, це треба було часи на без 25 ставити. Все життя, відколи я його помнив, і до смерті. Я собі думаю, я його в костілі ні разу не бачив і в церкві. Но чоловік взяв собі в голову одно діло.
Коло вулиці йти в ту саму пору. Знаєте, якби ми так собі побожно щось зробили. І тому написано, що будуть вас переслідувати, бо ти така правильна одна з другом. Бо ти щонеділі в костілі, а що, ми можемо пропустити, а ти не можеш? Так, типа. От. І давай тоді. Так що тут є велика така наука для нас, що наше достіження, так, вибачте по-русски, наше досягнення в житті, це не тільки багато навчитись, це не тільки доробитися до чогось, гроші заробити, там якісь ще там речі отримати, але це покора, наскільки ти вмієш змовчати. От хтось скаже, от я вже навчився відгавкуватись, так? А хтось скаже, а я навчилася мовчати. От я мовчу, а когось колоти. І моє мовчання його знижує, знижує, знижує. Оце моя професія, так? Я навчилася. Розумієте? Це є дуже важливо. Так що то, що сьогодні ми чуємо, це є план Ісуса Христа, перша Його проповідь. Ось така. Всі чекали, що Він прийде, почне робити революцію. Римська імперія тоді була в Ізраїлі, вигнати всіх римлян. Ось, а сьогодні ми бачимо, що це була планіровка Божа. Тому що Костюл – це є спільнота святих, так? Грішники приходять, щоб бути святими. Тобто свята спільнота грішників, так назвемо. Чому? Бо ми бачимо свої недоліки і пробуємо з них вийти, спробуємо їх позбуватися, так? Відкидати їх. Тому це і дуже важливо, щоб ми сьогодні хотіли побачити в собі, наскільки ми є блаженні, щасливі, святі, і чи ми це все побачили в житті, перейшли і з Богом це прийти. Так? Не то, що я хочу сам, але навіть слово блаженні убогі береться, що блаженні в Богові, так? Що наше багатство в Богові. Та як діти, ну тут ще раз візьмемо примір наших хороших круків, да, найлучші птиці в погребищах – це круки, так, щоб ви знали, не якісь там горобці, ворони, синички, так. І, наприклад, хлопчики, ну що ж вони не заробили нічого в житті ще. Не мають професії, на роботу не ходять, але вони настільки куркулі, наскільки тато чи мама куркуль. Має мама хату, дитина має хату. Має тато машину, дитина має машину, так? Оце називається сопричастя або спадкоємство. Так? Одна сім'я, значить, ось це такий гарний приклад. Так само ми, якщо є діти Божі, то я можу сказати, ти можеш мати 2, 3, 5 машин, 4 хаті, а я більший куркуля. Чого? Бо в мене Царство Небесне. Чого? Бо в мене Бог в небі є, все має. І то, що має Бог, то це моє. А ти з Богом нічого спільного не маєш, значить ти найбідніша людина на світі. Так? Бо все зогниє, все розвалиться. Ось ви якби колись поїхали з нами в таке село Кордонівка, ми їздимо на службу. Дуже файний такий дядько був, хіба Цезар він називався, Цезарій.
І комбайни, і трактори, і машини, і все там було, і городи обробляв. Ну, золото людина. Він помер, пройшло трохи років, і ці всі трактори, я колись вам фотографію покажу. Все заржавіле, нічого не їздить, гусениці полопали, городи позаростали, і нема кому. А можна було сісти комусь і їхати, і далі, помастити якимось мастиком, і ці трактори би далі їздили. Нема кому. І от тобі куркульство, так? Ну, людина дуже пристаралася, навіть цвинтар зробив для людей, і сам перший на тому цвинтарі був похований. Все зробив для людей, так? Ну, але хто ж після нього возьме? Значить, не всім людям це куркульство на силу.
Дане.
Так? Не кожен може.
То не куркуль, то
Да. Це хазяїн.
трудолюб.
Трудолюбимий, да. От посади, наприклад, пані Франю в комбайна, то вона поїде, а посади мене, то я що знаю? Що я там тямлю? Пані Франя поїде комбайном, бо вона має тямку. Понімаєш? До куркульства ще треба мати голову.
То не куркуль, то труженик.
Так що, а Бог дає нам Царство Боже тільки для того, що нас любить і нас спасає. Тому, наскільки ми любимо Бога, стараємося завжди бути близько з Богом, жити з Богом і коли з Богом в небі бути. Амен. Дякую за внимання. Богу на хвали. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця. Дякую за квартиру. Єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, від Отця родженого, Бога від Бога, світло від світла, істинного від Бога істинного, родженого несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився з Духа Святого Марії Діви і став чоловіком, розп'ятий за нас за Понтія Пилата, ждав і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. Люди живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворного, від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо через пророків. Єдиному одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих.